Вітаю вас на каналі
Georg Motoblok.
Моє ім'я Георгій, і у мене сьогодні для вас рецепт соління оселедця. В моєму випадку їх два. Розпочну з інгредієнтів. На пів літри води я додаю 1,5 столових ложки солі і пів ложки сахару. Я змішав вже їх в одному стакані. До розсолу додаю перець горошком штук 10-15 і одну гвоздику, попередньо розмелені у ступці. Рибу солити буду в банці ємністю 1,2 літра. Значить, приправи: сіль, сахар, перець і 3 штучки лаврового листка. Я відправляю в каструлю з водою, ставлю на газ і доводжу до кипіння, так, щоб розсіл десь хвилину попарився. Цього буде достатньо. Потім поставлю його на охолодження. І тим часом, поки розсіл буде охолоджуватись, я поріжу рибу. Мені більше подобається порізана риба, тому що вона швидше просолюється. Ну і мені так більше подобається. Отже, друзі, порізав оселедці на ось такі порційні шматочки, тепер їх можна відправити в банку. Розсіл вже охолов до температури навколишнього середовища, тепер можна заливати рибу. Хвости будуть коту. А це все діло ось таким чином відправляється в банку. Оселедець потрібно вибирати якісний, щоб був заморожений, свіже заморожений. Тому що, якщо він декілька разів розморожувався, то вже має не такі смакові якості. Вийшло трошки більше, ніж пів банки. Тепер можна залити рибу розсольчиком і відправити в холодильник. Так, розсіл схолов, можна заливати. Ось так. Ще лаврушку сюди і все ставлю в холодильник на 2-3 дні. Будь ласка, користуйтесь, всім смачного!